Реконструкція ритуального майданчика, під'їзду та паркану на кладовищі по вулиці Войкова може призупинитися. Причина, говорять у адміністрації, нестача коштів. Їх на роботи виділили замало. Із міського бюджету 50 тисяч гривень, ще 8,5 назбирали із підприємців, що займаються обробкою каменю. Вони пожертвували не тільки гроші, а й своїх працівників. Ті вже розібрали ритуальний майданчик і приступили до паркану.
Потреби за десь до 200 тисяч гривень повинні ми тут освоїти і відбудувати те, що ми розпочали.
Стіну ритуального майданчика обкладуть гранітними плитами, тими, що колись прикрашали постамент під пам'ятником Григорію Котовському.
Бердичівлян, до гостів міста. Хто може фінансово, ми надаємо рахунок, хто може фінансово допомогти, будь ласка, поможіть, тому що хочемо закінчити реконструкцію кладовища до провідної неділі, щоб дійсно було кладовище, ну, будемо казати, таке, похоже на кладовище. Особливо центральний в'їзд і ритуальна площадка, буде замінений паркан 300 метрів. І постараємося, щоб привести його до ладу. Але на сьогоднішній день дуже катастрофічне становище з виділенням фінансів. На сьогоднішній день поки що міськвиконком більше грошей виділити не може.
Кошти на реконструкцію кладовища можна направити на рахунок благодійного фонду розвитку міста.